Добрий день, Луцьк, Ростиславович Агро. Значить, замовлений ловол, встановлений фронтальний навантажувач, це ківш двочелюсний. Максимально підніми, максимально. Значить, бачите, яка максималка. Потім я замірюю і скажу. Відкрий, будь ласка, ковша. Ось така техніка. Значить, кого є, можна вили встановлювати також на нього. Значить, все не один раз реалізовано. Значить, зверніть увагу, трактор з реверсом. Це дуже зручно, коли є реверс. І опускай, Андрій. Ось так воно виглядає все. Ось так воно все працює. Так, не буду заважати далі, хай наш механік його протестує. Буду зараз далі заглядати до нього. Ще як воно виглядає, як воно працює. Це мусить бути люкс, щоб під час прийомки не було питань. Ось так от. Зараз подивимося, підкрутимо і будемо робити його огляд. Так, ну, значить, огляд. 2,45 висота від днища ковша до бруківки. Значить, всі, хто мають ПТС, прицепи, газони, зіли, КАМАЗи бортові, у вас буде без проблем йде завантаження. Значить, оце я вам висоту, саме головний показник показав. Зараз опустимо, будемо говорити про ковш, яка його кубатура, що він, як він. Отак от. Так, підняв, показав висоту. Значить, говоримо про ківш. Значить, об'єм ковша, значить, під 0,4 метра кубічних. Значить, так, ширина 1500, глибина 500, ну і висота 500, якби такого кубатура його таку з горку. Якщо ми говоримо про пісок, де його Густина 1,6 кілограма на метр кубічний, то виходить, що тут можна нагрузити 600 кілограм, да, піску. Тобто, і, ну, я тако скажу, не ризикуйте, бо то є багато. 500 кілограм, виробник говорить, вантажопідємність цього ковша, тобто цієї фронталки для цього міні-трактора. Не забувайте, все-таки це міні-трактор, а не Маніту чи JCB. Значить, у нас клієнт це бере для роботи на фермі. Значить, по будові ковша, значить, ковш іде двохчелюсний. Ви вже бачили, відкриває, закриває. Значить, які конструктивні особливості? Значить, ви бачите, йде джойстикове управління по праву руку. Значить, і головне, що це чого по праву, бо по ліву руку у вас обов'язково, ну, рекомендуємо дуже, щоб у вас все-таки трактор був з реверсом. Це ловоли, по ліву руку йдуть ловоли, ДТЗ, Донфенги. Бо, наскільки я пам'ятаю, у Джими там по ліву руку, по праву руку йде управління реверса. Щоб не спутати. Так. Слідкуйте за... Це йде упорний кронштейн, несучий, який укріпиться в кожух. Йде, бачите, конструктив. Іду похода не спіша. Перший пішов гідроциліндр. Пішов другий гідроциліндр. І третя пара гідроциліндрів на ковшові. Тобто всього тут 6 гідроциліндрів. Зверніть увагу, теж йде упорна рама, вон йде, яка пішла під акумуляторну батарею туди на раму цю палку. Значить, система гідрошлангів. Хочу звернути особливу вашу увагу. Значить, тут іде, ну, я казав, джойстик, він іде тросове перемикання. От сюди пішов гідророзподільник двохсекційний, війшов лише троси. Значить, розподільник, бачите, Made in Bulgaria, тобто Євросоюз, нічого собі. Щоб ви собі розуміли висоту польота. На китайському тракторі стоїть болгарський гідророзподільник. Значить, він, значить, управляє всією системою. І, відповідно, ще є от тут знизу є кнопочка оця на розподільнику, на джойстику, верніше, яка управляє оцим розподільником, клапаном, розподільним клапаном. Значить, управляє оцею парою гідроциліндрів на відкриття і закриття.
Тобто, що можна сказати про гідросистему? Тобто тут все залито, прокачано. Як видно, цієї гідравлічної ванни вистачає. Все тут, все, що та система, ця система гідравлічної оливи вистачає для роботи. Тобто ми не робили тут додаткові баки для підйому. Зверніть на це увагу. Для такої файної роботи, би якби вас не переживати, ну, ви бачите, тут були зняті передні противаги, і їх би рекомендовано було все-таки тут їх ззаді ще зробити противагу, щоб вас би так не клювало, десь ви так десь загорнете якоїсь добре піску чи щебенки, щоб не безпечно вам було, щоб не трактор не переважило на якійсь висоті. Тобто замовили, досить швидко встановили. Ну і все, завтра поїде до клієнта. От такі от є можливість у нас. Значить, підведу ітоги. Значить, бажано встановлювати, рекомендуємо і найкраще все-таки ті фронтальні навантажувачі на трактори з реверсом. Значить, ловоли, за моєї пам'яті, за моєго досвіду, значить, встановлено на ДТЗ, як 24-ки, так і 40-ки, на Донфенги як 24-ки, так і 40-ки. Це встановили на ловол з реверсом 244. Все, ви бачили, піднімає, опускає, ніде нічого не закушує. Все стало, все доступно. Хай служить на здоров'я нашому клієнтові. Хай його кури гарно несуть йому яйця, ростуть і буде висока ціна на курятину йому. Блін, не був би ти я, якби не забув. От хотів вам показати раз, що механізм не заважає обслуговуванню, доступу до моторного відсіку. Значить, ось так. Оце хотів вам показати таким. Для мене це важливий момент. Як воно, що воно, чи не заважає. Все, показав.